Таке буває: радість снігу, дощу з болотом на землі, дитячий сміх щасливим збігу, далекі постаті в імлі. Таке буває, не з планети твої думки приходять в рух. Ти, твоя шафа і скелети ти не ховаєш від розрух. Таке бува, приходить щастя, коли ти просто йдеш один, і ти п'янкий отим причастям згортай, що кров твоїх судин. Таке бува, що настрій криком ти описать зумієш в ціль. Ти не живеш сьогодні і віком, і ти танцюєш в заметіль. Таке бува, ти йдеш і чуєш мільйони тисяч голосів, і сам в собі один бунтуєш, і сам ж збираєш цей посів. Таке бува, ти йдеш і нікого не бачиш посеред людей. Шукаєш поглядом одного, та всі не ті вогні очей. Таке бува, шукаєш іскру, таку, як ти, щоб запалать, єдину, вірну, справжню й чисту, і ти продовжуєш шукать. Таке бува, приходять люди, лишаються чи йдуть з сердець, в тобі будуються споруди новіших захисних фортець. Таке буває, що самотність найкращим другом може стать, в ній мудрість знайдеш, безтурботність і новий старт, щоб все почать.